Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Піжами чоловічі бренду Livergy. Представлені у двох моделях. Кофта та штани. Є з різними візерунками та різних забарвлень. Штани на манжетах, на резинці. З розміром S та M буде по 8 комплектів. Матеріал бавовна. З розміром L буде один комплект. Є такий комплект утеплений. Кофта та штани. З розміром XL буде два комплекти. Та з розміром 2XL буде один комплект. Всього в лоті 20 комплектів. Вартість лоту 4850 грн. Ціна одного комплекту 242 гривні. В лоті присутні в упаковках футболки та шорти. Кофти та штани. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!